І не випадково зараз готується бунт, по суті справи, оцих потужних спожива... ну, підприємств-споживачів, які просто оголошують жорстко. Ми не можемо оплачувати такі ціни, які сьогодні ваш ринок нам генерує. Тобто, я сподіваюся, пані Світлана мене почула, на відміну від багатьох членів комітету. Пан Герус зрозуміло, що він же, ну, як мінімум, на словах він ринколіберал, риночник, да, і він оцю мантру, що все ринок все відрегулює, все буде ринок, все ринок відрегулює. Ну, ринок відрегулює. Подивіться на ці борги катастрофічні, да, які там всюди є. Зелений, балансує, балансуючий ринок, Гарпок, Укренерго, кредити, обслуговування, дефолт Укренерго. Да, ринок все відрегулює. Вони продовжують цю мантру співати.
Так а що ж ринок відрегулює, якщо ми живемо в країні, де колосальні енергетичні конгломерати керують?
Да нічого він не відрегулює, окрім, окрім одного. Окрім одного, що я беруся стверджувати, що на сьогодні, за шість років роботи, практично всі вагомі публічні фігури регулятора, Укренерго, комітету, вони стали вже суб'єктами генерації, вони на себе чи на когось там вже реалізували проєкти, вони всі є власниками якихось проєктів по альтернативній генерації, ну, по сонцю в першу чергу і по цих батарейках. І тому вони працюють не на суспільство сьогодні, вони працюють на свій бізнес. Я беруся стверджувати, що і пан Герус, і пан Тарасюк, який очолював е- цю ен ка ер ка пе, і пан Кудрицький, який не приховує, який створив цю годівницю, розумієте? Вони сьогодні бізнесмени від енергетики, вони зацікавлені в тому, щоб ціни зростали, щоб розраховувалися з їх станціями, розумієте?